Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, сьогодні доводиться розпочинати відразу з трьох сумних повідомлень. На війні з російськими окупантами загинув віце-президент Федерації шахів України, кандидат у майстри спорту Артем Сачук. Йому було тридцять вісім років. З початку повномасштабного вторгнення він пішов добровольцем в Збройні сили України у квітні поточного року за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Самовіддане виконання військового обов'язку його було нагороджено медаллю за військову службу Україні. На Запорізькому напрямку своє життя за свободу і незалежність нашої держави віддав сорокатрирічний колишній футболіст харківського «Металіста», Луганської «Зорі», Полтавської «Ворскли» та інших клубів Олександр Гончар, який провів в елітному вітчизняному дивізіоні шістдесят сім матчів і забив два голи. У березні минулого року він доєднався до лав Збройних сил України, де був солдатом окремої автомобільної бригади десантно-штурмових військ. У нього залишилися дружина, донька та син. На тому ж напрямку загинув один з найвідданіших ультрас київського «Динамо» Сергій Павліченко, колишній політв'язень президента-втікача Віктора Януковича, який служив у сімдесят восьмому полку десантно-штурмових військ. У дві тисячі дванадцятому році за сфабрикованою кримінальною справою його батько отримав довічне ув'язнення, а він тринадцять років в'язниці. На їхній захист стали фанати «Динамо». Акція під назвою «Свободу чесним» охопила всю країну та об'єднала схід і захід. Банери з гаслом «Свободу Павліченкам» з'явилися на футбольних аренах не тільки України, але і Португалії, Австрії, Чехії, Швеції, Словаччини та інших країн. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада України ухвалила постанову про звільнення політв'язнів, і батько та син серед інших опинилися на волі. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, рідним, близьким і друзям полеглих героїв. Вічна світла пам'ять. Завдяки зірковій вітчизняній тенісистці Еліні Світоліної вдалося зібрати п'ятдесят тисяч доларів у ході благодійного аукціону в рамках розважального шоу «Пожежа», які будуть передані для потреб тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія», яку вона підтримує. Тільки за тридцять одну тисячу євро було продано її ракетку. Українська асоціація футболу поінформувала ФІФА та УЄФА про те, що три четвертих від загальної кількості членів УАФ в особі їхніх органів управління надали письмові рішення з пропозицією про скликання позачергового конгресу, офіційна процедура якого розпочалася.
Згідно зі статутом Української асоціації футболу, стаття дев'ятнадцять пункт чотири, адміністрація Української асоціації футболу запропонувала членам виконкому провести позачерговий конгрес УАФ двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року в будинку футболу місто Київ, на порядку денного якого буде розглянута велика низка питань, серед яких і обрання президента, перших віцепрезидентів, президент, віцепрезидентів, виконкому організації і такого іншого. Євгенія Казбекова з Дніпра стала переможцем NEOM Beach Games дві тисячі двадцять три пляжних ігор серед пустелі Саудівської Аравії, до програми яких вперше були включені змагання зі скелелазіння. У ході них також тестувався новий формат таймінгу. Замість чотирьох хвилин на проліз зробити два сети по дві хвилини, і вийшло дуже цікаво та динамічно. Євгенія стала єдиною, хто у фіналі подолала усі чотири траси, три з яких у першому сеті. Єлизавета Гребенщикова з дев'ятої дитячо-юнацької спортивної школи імені міжнародного гросмейстра Олександра Степановича Мороза, бронзовий призер чемпіонату світу з шахів серед дівчат віком до вісімнадцяти років, який фінішував в італійському містечку Монтесільвано. Вона набрала вісім з половиною очка, сім перемог, три нічиї і одна поразка. У заключному турі у принциповій партії вона чорними перемогла спортсменку під прапором ФІДЕ Анну Журову і е, випередила її на півочка. Здобуток Лізи – найкращий результат збірної України, яку представляли сім шахістів і шахісток. Чоловіча команда баскетбольного клубу «Прометей» зі Слобожанського святкувала переконливу перемогу з рахунком сто три сімдесят два в чемпіонаті Латвійсько-естонської баскетбольної ліги над своїм головним конкурентом естонським Калевом Крамо, який до цього не знав гіркоти поразки, здолавши усіх своїх суперників у восьми поєдинках поспіль. Доля звітного ж була вирішена вже у дебютній чверті, яка завершилася тридцять п'ять вісім на користь нашої команди, після чого вона впевнено контролювала перебіг подій у зустрічі, звитяга дала можливість підопічним Ронана Гінзбурга зрівнятися у турнірній таблиці з Калевом, поступаючись йому лише гіршою різницею забитих і пропущених м'ячів. Свій наступний матч вони проведуть у Єврокубку в гостях в Іспанії двадцять дев'ятого листопада проти сусіда по турнірній таблиці Хувентуда з Бадалони. Дві перемоги з однаковим результатом три нуль святкували одноклубниці баскетболістів дівчата волейбольного клубу «Прометей», які почергово здолали Буковинку Чернівці і тернопільську галичанку «Зону». Не залишилися в боргу і їхні землячки з Дніпровської «Аланти», які також з тотожним рахунком три нуль були сильнішими відповідно від «Балти» з Одеської області та Рівненської «Регіни» Мегу, обласна школа вищої спортивної майстерності. «Прометей» одноосібно очолює турнірну таблицю регулярного чемпіонату, «Аланта» крокує другою.
Анастасія Чорноколенко з Дніпра стала чемпіонкою України з боксу серед жінок, який завершився у Львові. Срібну нагороду завоювала Поліна Черненко. Бронзові відзнаки на рахунку Олександра Деньгуба, Поліни Полванової і Вікторії Шкеул. Тренер-викладач з комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради Владислав Вороний – срібний призер чемпіонату України з греко-римської боротьби, який завершився у Полтаві. Вихованець цього навчального закладу Дмитро Захарчук, тренер-викладач Юрій Гаюн завоював бронзову нагороду серед чоловіків на всеукраїнському турнірі «Тернове поле» з боротьби вільної. вісімнадцять золотих медалей, двадцять срібних та десять бронзових і перше місце серед десяти областей – такий здобуток збірної Дніпропетровщини за підсумками змагань сімнадцятого Кубка України з Фунакоші Шотокан Карате, що відбувся у Черкасах. Комплексна дитячо-юнацька спортивна школа з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради, срібний призер загальнокомандного заліку, старший тренер Валерій Лагутенко, тренер Олена Андрейченко. Наші спортсмени стали кращими серед юніорів, Артем Курбатов серед хлопців, Софія Суботіна серед дівчат. Чотири нагороди вибороли вихованки міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпра на змаганнях з тхеквондо В Т Ф, які завершилися у місті Здолбуніві Рівненської області. Марія Думіна стала бронзовою призеркою чемпіонату України. Срібну медаль у турнірі «Діти України» завоювала Марія Леонова, бронзові відзнаки тут у Олександри Власенко і Дар'ї Думіної. Команда вихованців міської дитячо-юнацької спортивної школи з зимових видів спорту Дніпровської міської ради стала переможцем Кремінь-Кап першого етапу чемпіонату України по хокею шайбою серед юнаків дві тисячі одинадцятого-дванадцятого років народження, тренер Олексій Короткий, поєдинки якого приймав Кременчук, де за змішаною системою зіграли вісім команд, і наші хлопчаки не зазнали жодної поразки, одноосібно очоливши турнірну таблицю перегонів. П'ять нагород, три срібні та дві бронзові виборола збірна Дніпропетровськ-, збірна Дніпропетровської області, даруйте, на чемпіонаті України з дзюдо серед спортсменів віком до п'ятнадцяти років, який фінішував в Ужгороді і зібрав близько шістсот п'ятдесят учасників з усіх куточків держави та міста Києва, для яких звітні змагання стали першим офіційним національним стартом в житті і водночас для їхніх тренерів переглядом найближчого резерву для кадетської збірної України. Срібні медалі у своїх вагових категоріях вибороли Олексій Качан і Савелій Литвиненко, обидва спортивний клуб «Дзюдо Дніпро» та Ілля Швець, спортивний клуб «Дзюдо вісімдесят». Бронзові відзнаки у Софії Левченко, спортивний клуб «Дзюдо Дніпро» та Єви Грекової, спортивний клуб «Дзюдо вісімдесят». Ще двоє юних спортсменів фінішували за крок від п'єдесталу пошани. П'ятими були Анна Макушок-Синельниково та Ілля Шинковський з Дніпра. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.